Дорогі земляки, прийміть найщиріші вітання з одним з найвеличніших державних свят Днем Незалежності України. На превеликий жаль, незалежність виборюється і сьогодні. Я хотів би вас, користуючись нагодою, закликати на День Незалежності прикрасити свої оселі державним прапором України, який буде символізувати єдність України, а також буде показувати нашу солідарність з нашими найкращими синами і дочками, які сьогодні воюють на сході України і прикрашають свої бойові машини і свої місця дислокації простріляними кулями державними стягами. Я бажаю всім незламної віри в нашу перемогу. Слава українському народу! Слава Україні!